Іноді, поглянувши на звичні речі по-новому, можна створити неймовірне. Інноваційний вінчик BAGA – це взбиті білки за 58 секунд. Меренга для безе за 4 хвилини. Майонез за 2 хвилини 10 секунд. Взбиті вершки за 15 секунд. Взбивайте, змішуйте, перемішуйте, готуйте що завгодно. В 5 разів швидше, легше, простіше. BAGA створений бути найкращим.